Вихідний день. Ти не на роботі, ніхто нічого від тебе не вимагає. Можеш просто лежати на дивані, дивитися серіал або гуляти в парку. І все одно всередині важкість, ніби тіло вільне, а розум у кайданах.
Ніби тіло вільне, а розум у кайданах. Начебто ти відпочиваєш, але від цього не стає легше. Знайоме відчуття? Бо саме в цьому і полягає одна з найбільших брехень сучасного світу. Культура хастлу переконала нас, що відпочинок повинен бути корисним. Що навіть коли ти нічого не робиш, ти повинен відновлювати енергію для продуктивності. А якщо ти цього не робиш, ти марнуєш час. Ми живемо у світі, де навіть релакс треба заслужити. Втомився? Добре, але тільки якщо ти працював 12 годин поспіль. Захотів зробити паузу? Тоді будь ласка. Але краще, щоб ця пауза була з медитацією, холодним душем, ранковою зарядкою і трекером прогресу. Тобто відпочинок уже не відпочинок. Це ще одна форма змагання. Твоя цінність як людини міряється не тим, як ти живеш, а скільки ти встигаєш. І навіть у вільний час ти ніби повинен бути кращою версією себе. А тепер зупинись і задай собі просте питання. Коли ти востаннє відпочивав так, щоб не думати про ефективність, не вимірювати, чи це корисно, не почувати провину за те, що просто лежиш на ліжку і дивишся у стелю? Якщо ти не пам'ятаєш, значить, ти не один. Ти просто потрапив у пастку, яку десятиліттями будувала культура хастлу. І вона втомлює більше, ніж будь-яка фізична робота.
Нас змалку вчать: не марнуй часу, спочатку справи, потім відпочинок, хто не працює, той не їсть. Але ніхто не каже: хто не зупиняється, той згорає. Ми забули, що спокій – це не слабкість, це життєва потреба. І що наш мозок – це не машина, яку можна вічно тримати увімкненою. Тому ти і втомлений, тому ти не можеш перезавантажитись, бо ти ніколи по-справжньому не зупиняєшся. Навіть у вихідний день ти продовжуєш змагатись з іншими і з собою, з ідеальним образом, якого треба досягти. А справжній спокій, він приходить лише тоді, коли ти дозволяєш собі нічого не досягати, коли ти не намагаєшся бути молодцем, коли ти просто є. І саме тут починається справжня філософія. Бо стоїки ще 2000 років тому казали: не той вільний, хто нічого не робить, а той, хто вміє не боятися порожнечі. Сенека писав: ми втомлюємось не тому, що багато працюємо, а тому, що неправильно живемо. І з цим важко не погодитись.
Подивись навколо.
Кожен другий відеоблогер кричить: «Працюй, поки вони сплять! 5 ранку – це новий успіх! Ти повинен бути кращим щодня». Ці фрази стали мантрами нового покоління. Вони звучать як мотивація, але насправді це пастка. Хастл-культура вчить тебе, що ти цінний тільки тоді, коли щось робиш, що дія – це єдина форма існування, що зупинка – це слабкість. Але головне, вона змушує тебе почувати провину постійно, за кожну хвилину без корисної активності. Ти сидиш з чашкою кави, і внутрішній голос каже: «Міг би зараз вивчити нову навичку». Лежиш у ванні, і мозок підсовує думку: «Це марнування часу, краще б читав». Навіть коли просто дихаєш, здається, що не просуваєшся вперед. Це неприродньо, це не твоє. Це прошитий ззовні вірус продуктивності, який перетворює життя на нескінченне to-do, без фінішу, без нагороди. Звідки це береться? Ідеологія хастлу виросла з капіталістичної мрії бути успішним, багатим, відомим. Вона ховається у кожному пості з цитатами Тесла, Ілона Маска чи Джобса. Але правда в тому, що їхній шлях не універсальний, а ще часто спотворений. Їх подають як приклади для наслідування, але забувають сказати, вони були одержимі, часто самотні і в багатьох випадках нещасні. Ми ж намагаємось повторити цей шлях, не розуміючи, що платимо за нього власним спокоєм, здоров'ям і здатністю просто жити. Небезпека хастл-культури не лише в перенавантаженні. Найгірше – це коли вона проникає в голову і змінює твою самооцінку. Люди починають відчувати себе нікчемними, якщо не досягають цілей щодня. Вони не дозволяють собі відпочити, бо інакше хтось обжене. І ось ти вже не людина, ти проект, який потрібно прокачати.
Дитина малює картину не для задоволення, а щоб продати. Студент читає книжку не тому, що цікаво, а щоб здати тест. Дорослий іде в ліс не щоб відчути тишу, а щоб зняти сторіс. Навіть найпростіші речі стали інструментом самопросування. І в цьому головна брехня хасл-культури. Вона краде сенс, бо замінює бути на досягати. Епіктет не писав мотиваційних постів. Він казав просте: хочеш спокою – перестань бігти, стань вільним від гонки. Людина стає вільною тоді, коли перестає залежати від зовнішніх обставин. І ця свобода починається з усвідомлення: я не зобов'язаний змагатись. Моє життя не конкурс. І відпочинок не злочин.
Нам треба переосмислити саме поняття відпочинку. Бо поки ми вважаємо, що відпочинок – це пауза перед наступною гонкою, ми ніколи не зможемо відновитися по-справжньому.
Справжній відпочинок – це не коли ти лежиш і думаєш, що треба зарядитися для продуктивності. Це коли ти нічого не повинен, коли не маєш плану, коли просто є. Наш розум як земля. Якщо її постійно засівати, перекопувати, навантажувати, вона виснажується. Те саме з психікою. Відновлення не відбувається в моменті використання часу ефективно, а в моменті зупинки. Але зупинка – це страшно, бо вона відкриває тишу, а тиша показує, скільки шуму було всередині. І саме тому багато хто уникає справжнього спокою, бо не хоче залишитися сам на сам із собою.
То що ж таке справжній відпочинок? Це не серіали з телефона, не скролінг TikTok, не відпустка з контентом. Це момент без мети, без досягнення, без порівняння. Це коли ти просто сидиш із чашкою чаю, дивишся на вікно, не поспішаєш, не плануєш, і тобі добре. Не тому, що ти щось здобув, а тому, що ти знову став собою. Цей стан не приходить одразу, бо твій мозок звик працювати на надриві. Він буде шепотіти, дарма витрачаєш час. Але це неправда. Тиша – це не порожнеча, це місце, де росте ясність. Бо в тиші ти раптом починаєш розуміти, чого хочеш насправді, а не те, що треба. Це підтверджують і сучасні дослідження. Людина, яка дозволяє собі справжній відпочинок, спить краще, приймає точніші рішення, має сильнішу імунну систему, а ще відчуває сенс життя глибше. Бо саме в паузах ми чуємо себе.
Ще задовго до появи годинників і дедлайнів філософи вже розуміли силу тиші. Епіктет не писав мотиваційних постів, він говорив просто: «Хочеш спокою – перестань бігти». Вільним стає той, хто більше не женеться. Не тому, що здався, а тому, що зрозумів, з ним уже все гаразд. Він не проєкт, він людина, без змагань, без тиску, без чужих очікувань. Повернути собі здатність відпочивати – це не про лінощі, це про гідність, про контакт із собою, про право на тишу. Бо в світі, який кричить «будь продуктивним», саме здатність зупинитися – справжній акт внутрішньої сили.
Буває так, що ти лягаєш спати вчасно, спиш 8 годин, а зранку наче не спав. Вихідні проходять без роботи, але понеділок усе одно зустрічає тебе втомленим. Чому? Бо справа не в тілі, а в голові. Ми часто не розуміємо, що існує особливий тип втоми – розумова, психологічна, і вона не знімається фізичним відпочинком. Бо навіть коли ти лежиш, твій мозок продовжує працювати. Він пережовує думки, планує, турбується, порівнює. І це не зупиняється, поки ти не звернеш увагу на головне – на тиск всередині себе.
Найглибша втома – це не від роботи, це від постійної внутрішньої напруги, коли ти боїшся не виправдати очікування, коли тримаєш обличчя нормальної людини, навіть коли всередині пусто, коли намагаєшся всіх встигнути вразити, підтримати, не підвести, довести. Це марафон без фінішу. І найгірше, що навіть коли зупиняєшся, тіло лежить, а всередині все ще біжиш. Саме тому ти не відновлюєшся, бо твій розум на бойовому режимі 24/7. І навіть коли вимикається світло, він продовжує крутити думки. Я достатньо зробив, а раптом упустив щось важливе, чи не втрачаю час? Усе це результат глибоко вкоріненої тривоги, яку ми навчилися не помічати. Стоїки не були проти дії, але вони вчили головному – не діяти, поки розум не стане ясним. Сенека писав, що ми втомлюємося не від самих справ, а від того, як ми їх сприймаємо. Якщо всередині метушня, будь-яке завдання здається подвигом. Якщо в душі спокій, навіть важке не лякає. От чому справжній відпочинок починається не зі сну чи валяння на дивані, а з вміння заспокоїти внутрішній діалог.
Іноді варто сісти і чесно запитати себе, що зараз тисне, чого я боюся, чому не можу зупинитись. Бо поки ти не побачиш цього, мозок працюватиме у фоновому режимі. І тоді жодна відпустка, жоден вікенд чи медитація не дадуть результату. Цей тип втоми не лікується кавою, вона лікується прийняттям. Коли ти дозволяєш собі бути не ідеальним, не найкращим, не найуспішнішим, просто бути, і з цього починається спокій.
Згадай, яким ти був у дитинстві, коли просто сидів на підлозі і годинами дивився, як повзе мураха. Коли будував з піску замок не для фото, а просто тому, що хотілося. Коли час ішов повільно, і ти був повністю в моменті. Не було мети, не було оцінки, була лише присутність. Саме це найглибша форма відпочинку, коли не треба грати роль, коли не треба виправдовуватися, коли ти просто живеш. Але з віком ми це втратили. Ми стали ефективними, ми запланували кожну хвилину, ми перестали сидіти мовчки, бо тиша неефективна. Ми перестали спостерігати, бо спостереження нічого не приносить. Ми навіть перестали гуляти просто так. Тепер усе або з аудіокнигою, або з подкастом, або в сторіс. Життя стало про користь, і чим більше корисного, тим менше спокою. Та стоїки навпаки шукали цього стану, не гонитви, а присутності. Епіктет радив: перш ніж робити, подивись, перш ніж говорити, подумай, перш ніж реагувати, усвідом. Бо лише той, хто спостерігає, а не женеться, по-справжньому живе. І що цікаво, вони не вчили відмовлятися від дій, вони вчили діяти з ясністю, не з тривоги, не з бажання сподобатися, а з розуміння.
Ти можеш це повернути, навчитися знову жити без гонки, не назавжди, хоча б на кілька хвилин на день.
Просто сиди мовчки, без телефону, без музики, дивись у вікно. Слухай, як дихаєш, як шумить вітер. Не намагайся вловити користь, дозволь собі бути. У цьому стані народжується найбільше – спокій, ідеї, нові відчуття. Бо тиша – це не порожнеча, це місце, де знову з'являєшся ти. Хтось одного разу сказав: вільний не той, хто втік, а той, хто може залишитися наодинці з собою. Бо рабство – це не лише кайдани на руках, це й неможливість зупинити внутрішній шум. Це коли кожен твій крок мусить мати сенс, мету, виправдання. А без цього ніби нема права просто жити. Але саме тоді ми втрачаємо головне – здатність бути. Справжній спокій не в ізоляції від світу, він у тому, щоб жити всередині хаосу і не втрачати себе. Бути в натовпі, але не розчинитися в ньому, не дозволити зовнішнім голосам заглушити свій. Бо іноді найбільша сміливість – це не дія, а тиша. І вона починається з простого усвідомлення. Ти не зобов'язаний пояснювати своє існування. Ти маєш право просто бути.
Саморозвиток – це нова релігія сучасності. Вона обіцяє просвітлення, успіх, гармонію. Але часто замість свободи приносить виснаження. Бо під красивими словами «розвивайся», «прокачай себе», «будь краще, ніж учора» ховається знайомий хастл, просто з новою етикеткою. Те, що мало допомогти, стало новою гонкою. Ми вже не читаємо книжки, бо цікаво. Ми маємо читати по 30 сторінок щодня. Не займаємось спортом для радості, ми трекуємо прогрес. Ми не вчимось, бо хочемо. Ми підвищуємо цінність на ринку праці. Навіть відпочинок став прокачкою. Ранкова йога, дихальні практики, холодний душ, продуктивний сон. І знову все по таймеру. І знову, ніби ти не живеш, а готуєшся жити. Це не розвиток, це контроль. Це спроба зробити себе ідеальним, а отже, неприйнятним таким, як є. Це тонка форма самонасилля, замаскована під самопокращення. Бо в основі все те саме відчуття. Я ще недостатній, треба ще, і ще, і ще. А куди біжиш? Навіщо? І чи твій це шлях? Справжній розвиток не в кількості курсів чи ритуалів, а в глибині присутності, у здатності зупинитись і відчути – мені добре з собою. Якщо відповідь «ні», значить неважливо, скільки ти прокачав, ти все ще далеко від себе. У стоїцизмі розвиток починається з питання «що в моєму контролі?». І дуже часто відповідь – це не нові досягнення, а зміна ставлення. Не роби більше, а роби простіше. Не будь найкращим, а будь в собі.
Іноді варто не додати, а прибрати, не наповнити день новими цілями, а дозволити собі нічого не прагнути. Просто бути, просто дихати. Бо коли саморозвиток стає гонкою, він вже не твій. Це не шлях до сили, це ще одна форма втечі від страху, від тиші, від себе. І в цій втечі головна втома. Бо з кожною новою звичкою ти ніби ще раз кажеш собі: зараз я ще не ок, мені треба стати іншим. Але іноді не треба. Інколи варто просто прийняти: я вже достатній, щоб відпочити, вже маю право жити. Коли ми чуємо слово «відпочинок», уявляємо щось складне: відпустку, квитки, плани, валізи, контент. Але стоїчний відпочинок – це зовсім інше. Це не про втечу від життя, це про повернення до нього. Без зайвого, без шуму, без поспіху. Це стан, у якому ти нарешті не змагаєшся, не доганяєш, не доводиш. Ти просто є. Сенека писав, що справжнє життя починається тоді, коли ти починаєш помічати просте – світло сонця на стіні, смак хліба, дотик вітру до обличчя. Саме це глибокий відпочинок, бо він не залежить від обставин, він не потребує грошей, планів чи досягнень. Він у твоїй здатності бути присутнім. Саме в цьому суть стоїцизму. Не шукати спокій де-інде, а знайти його в собі. Уяви звичайний день. Ти йдеш пішки замість транспорту. Не тому, що треба пройти 10 тисяч кроків, а просто тому, що хочеш побути на повітрі. Ти дивишся на дерево і не фотографуєш його. Ти слухаєш музику і не вмикаєш нічого мотиваційного. Це і є спокій. Без очікувань, без користі, без тиску. Або ще простіше. Ти вариш чай. Повільно, не на фоні YouTube, не паралельно з Інстаграмом. Просто чай і тиша. Відчуваєш аромат, смак, температуру. І в цей момент ти не робиш перерву, ти живеш. Повноцінно, без потреби щось здобути. Саме такий відпочинок наповнює, бо він не про тіло, він про дух. Стоїки не втікали в ліси, вони жили серед людей, проблем, шуму, але вміли зберігати внутрішній простір. Їхня формула проста: зовнішнє – змінне, внутрішнє – моє. І саме тому вони могли бути в спокої там, де інші згорали. Відпочинок у стилі стоїцизму – це не особливий ритуал, це радше нагадування: я маю право зупинитись, навіть якщо інші продовжують бігти. Навіть якщо весь світ кричить «продуктивність головне».
Бо справжня сила не в тому, щоб завжди рухатись, а в тому, щоб знати, коли зупинитись.
Хто ти, якщо не працюєш, не вчишся, не досягаєш, не допомагаєш? Для багатьох це питання викликає тривогу, бо коли прибрати роль, часто не залишається нічого. Ми звикли визначати себе через функцію: я дизайнер, я мама, я керівник, я той, хто щось робить. Але якщо раптом зникає справа, рутина, завдання, зникає і відчуття себе. І це страшно. Хастл-культура зробила зайнятість головною чеснотою. Вона підмінила сутність роллю. Тепер замість «хто я» ми думаємо, чим я зайнятий. І тому нам важко зупинитись. Бо якщо ти просто сидиш, хто ти тоді? Якщо не продуктивний, то марний, якщо не зайнятий, то порожній. Це глибоке викривлення, бо людина – це не її графік, не її статус і не список справ. Людина – це внутрішній простір, відчуття, спогади, мрії, стосунки, смак улюбленої страви, звуки, що нагадують дитинство, тіло, яке дихає, душа, яка відчуває. Все це твоє, і нічого з цього не залежить від зайнятості. Але ми розумичились бути просто собою, нас навчили бути корисними. І кожна хвилина без діла здається підозрілою. Ми самі собі не довіряємо в тиші, бо тиша незручна, у ній чутно внутрішній голос, а ми його давно не слухали, і тому боїмося. Та саме в тиші ми можемо повернутися до себе. Стоїки це знали. Розум не там, де багато думок, а там, де ясність. Ідентичність не в ролі, а в суті. Бо ти не втрачаєш себе, коли не працюєш, ти втрачаєш себе, коли не зупиняєшся. Справжній спокій приходить тоді, коли ти вже не боїшся бути нічим, коли ти можеш сказати «я є», і цього достатньо, без титулів, без досягнень, без списку зроблено. Бо твоя цінність не в продуктивності, а в присутності, в живому диханні, в здатності просто бути.
Сучасна культура змушує нас боятись зменшення темпу. Якщо ти робиш менше, ніби щось втрачаєш, наче відстаєш, і здається, що простота – це поразка. Але насправді саме в сповільненні народжується ясність. Коли ти зменшуєш оберти, ти починаєш бачити, куди взагалі йдеш. Бо коли весь час біжиш, розмите напрям, сенс і навіть себе. Ми живемо у світі, де цінують більше, більше роботи, більше цілей, більше справ. Але більше не означає краще. Часто навпаки, це шлях до виснаження. А от менше, зроблене свідомо, це не поразка, це вибір, це стратегія, це вміння зберегти себе, не втрачаючи глибини. Сенека казав: ми не маємо мало часу, ми витрачаємо багато. І справді, ми не втомлюємося від кількості дій, ми втомлюємося від того, що в них немає простору для дихання. Коли день переповнений до країв, ти не живеш, а виживаєш. А спокій приходить тоді, коли ти залишаєш у житті місця. Не для ще одного завдання, а для себе.
Менше значить залишити більше простору для змісту. Це як музика. Не кількість нот створює мелодію, а паузи між ними.
В житті так само. Не все має бути заповнене. Іноді краще менше. Тільки справжнє, тільки потрібне, без шуму, без зайвого. Стоїки не були лінивими, вони були точними. Вони вчили не робити зайвого, не тратити сили на те, що не в твоєму контролі, не витрачати час на гонитву, яка не твоя. Бо втома приходить не від дії, а від втрати сенсу. А сенс завжди в простому. Почни з малого. Не плануй 10 справ, зроби 3. Але глибоко, усвідомлено, без метушні. І в ці 3 справи вклади себе. Не для галочки, а по-справжньому. І залиш собі час для думки, для тиші, для чаю, для того, щоб просто посидіти і нічого не робити. І побачиш, у цій простоті народжується сила. Бо менше – це не втрата, це повернення до себе, до сенсу, до життя, в якому нарешті є місце не тільки для справ, а й для тебе.
Нас так довго вчили не сидіти без діла, що ми почали плутати спокій із лінню. Варто лише трохи розслабитись, і вже звучить у голові: ти нічого не робиш, ти марнуєш час, треба бути продуктивним. Це внутрішній наглядач, якого нам вмонтували з дитинства. Його голос завжди готовий нагадати: будь корисним, дій, роби щось. Але іноді найбільш корисне, що ми можемо зробити, це нічого. Спокій – це не бездіяльність, це глибока дія всередині. Коли ти зупиняєшся не для того, щоб уникнути, а щоб почути. Щоб нарешті дати собі місце, не виправдовуватись, не тікати, а просто дозволити собі бути. Без плану, без задачі, без оцінки. Суспільство шепоче: не зупиняйся, тебе обженуть. Але стоїки відповідали: а куди я поспішаю і заради чого? Якщо гонитва не твоя, зупинка не поразка, це мудрість. Це момент, коли ти нарешті не реагуєш, а обираєш. Не живеш автоматично, а свідомо.
Марк Аврелій писав, що спокій – це здатність залишатись у злагоді із собою, навіть коли навколо буря. Лінь – це коли ти уникаєш життя, а спокій – коли ти в ньому присутній повністю. І головне, більше не воюєш з собою. Чому ми боїмось тиші? Бо в ній стає чутно правду, стає видно втому, накопичену за роки. Стає помітно, як мало часу ми проводили з собою, не в ролях. Але саме це і є зцілення – бути в тиші, і витримати її, і не злякатись, і не назвати це нічого не робити. Бо справжній відпочинок – це не слабкість, це сила не поспішати, це мужність не доводити, це зрілість обрати тишу, коли можна бігти.
І кожен, хто навчився не виправдовуватись за свою потребу в спокої, вже вільний. Багато хто шукає спокій як місце – море, гори, вихідні, усамітнення. Здається, що якщо навколо стане тихо, стане тихо й усередині. Але життя доводить – можна бути в лісі і все одно шуміти думками. А можна стояти серед натовпу і відчувати дивну тишу всередині. Бо справжній спокій – це не про обставини, це про стан. Стоїки говорили, ти не керуєш світом, але ти можеш керувати собою. Це не означає придушувати емоції, це, навпаки, відчувати їх, визнавати, проживати, але не дозволяти їм зносити тебе як хвилю. Бути як скеля в морі. Вода вдаряє, шумить, піниться, але скеля стоїть. Гармонія не настає, коли зникають подразники. Вона приходить, коли ти більше не тікаєш від себе, коли не перекриваєш тишу справами, коли не заповнюєш паузи шумом, коли більше не боїшся побути в собі. Саме тоді починаєш чути – ось воно, життя, без фільтрів, без оцінок, без надлишку.
Поглянь усередину. Там джерело добра, і воно завжди тече, якщо ти не затикаєш його. Ми ж часто глушимо це джерело обов'язками, фоном, думками, чужими очікуваннями. Але джерело не зникає, воно просто чекає, коли ми перестанемо бігти. Іноді, щоб почути себе, потрібно просто сісти, без телефону, без цілі, без плану, і зробити найдивніше – нічого. І в цьому нічого раптом відкриється дуже багато – справжні бажання, втома, яка давно кричала, надія, яка мовчала, і спокій, той, що не залежить ні від людей, ні від погоди, ні від результатів. Бо спокій – це не те, що приходить ззовні, це те, що розкривається зсередини, коли ти більше не женишся, не граєш, не доводиш, просто дихаєш, і цього достатньо.
Іноді здається, що життя – це безкінечна дорога. Ми біжимо, щось досягаємо, когось наздоганяємо, від чогось тікаємо. Але чим довше біжиш, тим чіткіше розумієш, справжній шлях не назовні, він усередині. Не в кількості кроків, не в числі цілей, не в тому, хто перший, а в тому, щоб одного дня зупинитись, озирнутись і побачити – я вже вдома. Спокій – це не місце, це не мрія, коли все стане ідеально. Це не точка в майбутньому. Це стан, у якому ти нарешті визнаєш «я маю право бути». Без боротьби, без масок, без гонки. Просто бути, як людина, а не як механізм.
У світі, який постійно кричить «стань кимось», стоїцизм тихо шепоче «ти вже є». Ти не повинен нічого доводити, не зобов'язаний встигати, не маєш бути кращою версією себе щодня. Інколи найкраща версія – це той, хто не забув, як зупинятись, як слухати, як відчувати, як не втрачати себе у світі, який весь час хоче тебе змінити.
Можливо, сьогодні саме той день, коли варто сказати собі «досить». Досить доводити, досить поспішати, досить втомлюватись навіть у тиші. Бо є інший спосіб – спокійний, живий, людяний. І він не вимагає сили, він повертає її. Цей шлях не втеча від світу, це шлях назад, до себе, до того місця всередині, де тихо, де ясно, де можна дихати повними грудьми. І звідти вже можна жити. Не з напруги, а з розуміння, не з тривоги, а з присутності. Не щоб встигнути, а щоб бути. Бо справжнє життя, воно не в списках справ, воно в простих моментах. Коли ти вдихаєш, дивишся у вікно, смієшся, мовчиш, слухаєш, торкаєшся, плачеш, прощаєш, приймаєш. І все це непродуктивне, але неймовірно важливе, бо це і є ти.
Якщо це відео дало тобі трохи тиші, підпишись. Ми не женемось за сенсаціями, але щиро говоримо про те, що болить, що зміцнює і що допомагає залишатись собою. Поділись цим відео з тим, хто втомився. Можливо, йому теж час зупинитись.